Ethereum від 4000 доларів до 1300. Що пішло не так? У 2024 році Ethereum ледь не оновив свій ATH слідом за біткоїном, дійшовши до 4000, але потім різко обвалився. Що сталося? Чому ефір не головний герой цього ринку? Причина перша. Біткоін затьмарив усіх. Цей цикл – це цикл біткоїна, не Ethereum. ETF на біткоін запущені, інституції злетіли. Водночас ETF на Ethereum лише схвалили, але без грошей. Ринок обрав біткоін, і все. Причина друга. Конкуренція з'їдає Ethereum. У 2021 році Ethereum був монополістом у DeFi, NFT, токенах, а зараз Solana швидше й дешевше. Layer 2, Arbitrum, Base відтягнули активність. Нова мода AI плюс crypto, але не на Ethereum. Причина третя. Фундамент не витримав гіпу. У березні Ethereum виріс до 4000 на чутках про ETF. ETF підтвердили, всі почали фіксувати прибуток. Результат – злив до 1300 доларів. Класика. Купуй на чутках, продавай на фактах. Причина четверта. Падіння активності, NFT мертві, DeFi без прибутковості. Більшість транзакцій на L2, і найгірше, активність не штовхає ціну ефіріума вгору. Причина п'ята. Ethereum став нудним. Після переходу на Proof of Stake він став схожим на інфраструктуру. Без хайпу, без божевільних запусків, без новин. Навіть сам Віталік не веде за собою, як раніше. Чому ефір так сильно впав з 4000 до 1300? Масове фіксування прибутку. Багато трейдерів купували ефір ще по 1000, по 1500 доларів. Логічно, що при 4000 вони вийшли. Невиконані очікування по ETF. Очікували потоків, як у біткоін, не сталося. Біржові гравці відкривали шорти на піку. Відкритий інтерес по ефіріуму в ф'ючерсах був аномальним. Це свідчить про переоцінену позицію. Крах NFT, DeFi, мемкоін. Після весняного хайпу активність просіла, і мережа втратила транзакційну масу. Перехід капіталу в біткоін і Solana, гроші втекли, бо ринок змінив фокус, Ethereum залишився без новин. Але це ще не кінець. Ethereum залишається другою за капіталізацією монетою. Його сила в децентралізації, стабільності та розробниках, і він може повернутися в гру, якщо ETF отримає потоки, DeFi і L2 знову стануть масовими, або настане альтсезон. Підсумок у двох словах. Ethereum не в моді, бо не дає обіцянок мільйонів за тиждень, але для тих, хто мислить довгостроково, він залишається базою всього Web3. Підтримайте україномовний контент, поставивши лайк цьому відео. Буду вдячний за вашу підписку. Як на вашу думку, чи буде Ethereum вище 5000 доларів цього року? Пишіть свою думку в коментарях.